Вітаю вас! Ви дивитеся телеканал Вінниччина. І прямо зараз час дізнатися, що очікувати від погоди у середу 22 березня. На вінничан чекатиме ясна погода впродовж всього дня. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх частинах місцевості. На заході регіону вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме до плюс 14. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс 1. На півночі регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря вдень від плюс 10 до плюс 13. Вночі знизиться до мінус 1. На сході регіону, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 11 градусів вдень та вночі мінус 1. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялося, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Максимальна температура повітря вдень – плюс 13, вночі стовпчик термометра знизиться до нуля. У центрі регіону похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Максимальна температура повітря вдень – плюс 14, вночі – плюс 1. До вечора хмари, що панували в небі у Вінниці, весь день заберуться геть. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень – плюс 12 градусів. Вночі стовпчик термометра сягатиме плюс 1. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра на рідному телеканалі.